Всім привіт, мої любі глядачі! Ось і пройшло вже 2 тижні, як ми з вами не бачились, і прийшов час мені знову зняти відео, розказати, що я робила протягом цих 2 тижнів, про своє в'язання у спільнику «Різдвяні зустрічі». Як вже говорилось, його проводить Elena BugaNova, і багато дівчат бере в ньому участь. Посилання на всіх буде в описі під відео. Але протягом цих 2 тижнів у мене було не тільки в'язання, а було ще і кулінарія трішки. Про це ви також побачите у відео. Я пекла торт для донечки на день народження. Також побачите, які я їй підготувала квіти і замовляла також і бенто-тортик їй в подарунок. Також вам покажу.
І трішки в'язала брілків гачком. Побачите, килимок дов'язала. І в кінці відео побачите, як у нашій церкві колядує хор. Я ще також вам зняла, щоб ви подивились. Тому запрошую до перегляду. Якщо ви підпишетесь на мій канал, прокоментуєте відео або поставите вподобайку, я вам буду дуже вдячна. І переходимо до перегляду. Всім привіт! Вітаю всіх! У мене сьогодні підключка у новому відео, і я хочу показати, який я в'яжу килимок. Килимок в'яжу лицевою гладдю і по краях роблю таку окантовку з хусткової в'язки. Нитка у мене йде вживана, ось така, дуже товста нитка. Це був зв'язаний снуд, такий я купувала колись в секонд-хенді. І я його розпустила, і це нитка ось така. Я її підпалювала, це є штучна нитка. Товста ось цьому моточку, ось такому, тут 45 грам. Килимка я вже десь приблизно половину зв'язала, можливо, навіть трішки і більше. І далі сьогодні продовжую в'язати. Не знаю, чи я сьогодні його закінчу, щоб завтра вам вже показати готовий, чи ще не встигну закінчити, тоді вже покажу завтра, скільки я пров'язала. І поки що йду в'язати. Спиці в мене номер 8. Ось такі. Добре, поки що в'яжу.
Ось вам показую вже готовий килимок на підлозі. Килимочок невеликий, маленького розміру, такий, наскільки мені стало ниток. Якраз кицьці нашій добре спати тут на ньому. Ось такий біля дверей, щоб постелити, такий килимочок.
Це вже на наступний день я почала випікати торт. Після роботи замісила і почала випікати. Такі квіти я приготувала своїй доньці на день народження. А ці подарували гості. До мене приходила сестричка з чоловіком і з своїми дітьми. До мене і до моєї донечки. А потім ви ще побачите торт, який я замовляла донечці. Це маленький бенто-торт.
Добрий день, у мене вже пройшло декілька днів, я нічого не в'язала, у мене такої можливості не було. Я казала, що я буду займатися більш, ці дні в мене будуть більш кулінарні, ніж в'язальні. І тому не було можливості в'язати, а тепер вже з'явився час, і я взяла ось такі ниточки, знайшла. Це у мене вживані нитки. У мене колись був такий джемпер розпущені, а це з залишків. Я також в'язала шарфік колись, шапочку для дочки, і це з залишків. І я хочу зв'язати брілок ведмедика. Вже коли зв'яжу, напевно, тому що там немає багато що в'язати, і тоді вже вам покажу. А можливо, ще і підключусь в процесі. Подивлюсь вже. Всім привіт! У мене вже сьогодні наступний день. І я хочу показати, що мені вдалося пров'язати вчора. Вчора я пров'язала для ведмедика голову. Тут вона ще погано набита, я тільки трішки синтепону поставила. Виходить ось така голова. В'яжу по майстер-класу каналу Ольга Гаркуша. І там, напевно, у неї інша нитка, тому що у неї ось так сюди, в довжину, виходить довше. У мене чомусь коротше, і тому я ще дов'язала тут один ряд. І так само пров'язала вушко сьогодні, і також дов'язувала ще один ряд. Ось так по кругу в'язалось вушко, і потім склала докупи. Зараз буду в'язати інше вушко ще так само. І буду дивитись, чи мені сьогодні вдасться пров'язати до кінця вже цей брелок чи ні. Тому що це вже сьогодні пізна година, я пізно прийшла з роботи, і в мене не дуже є багато часу. Ну, буду дивитися. Завтра вже підключусь і вам покажу. Включення на наступний день. Вчора я зв'язала всі деталі цього ведмедика, і сьогодні я взяла зшивати їх. Рожевий я колір замінила, ось той, що я показувала світлий, на ось такий яскравіший.
Подумала, що ось такий буде кращий колір. І зшиваю деталі. Сьогодні вже зшию і закінчу цього ведмедика. Така в мене є ще сумочка, хочу вам показати. Це моя донька колись в'язала. Типу косметички. Ось так тут оформлено біля замочка. Тут ручка, така, що можна тримати. І така сумочка. Можна, якщо шити підкладочну тканину всередину, можна і використовувати як проектну. Просто без підкладочної тканини вона буде ось через дірки буде гачок пролазити чи спиці. А якщо буде тканина підкладочна, то можна цю сумочку використовувати як проектну. Сідаю закінчувати ведмедика. Добрий день всім! Привіт! У мене наступний день. Хочу показати, що я ведмедика цього закінчила вчора. Тільки в мене немає очей. У мене очі виявились дуже маленькі. Зараз вам покажу, які в мене очі. Ось такі з Аліекспресу, але я не знаю, як їх закріплювати, тому що тут немає ніяких кріплень. І вони мені сюди маленькі. Ось так, вони мені маленькі. Хотілося б більші. Щось знайти. Якщо знайду більші, то, напевно, буду їх приклеювати, приклею більші. А ні, то будуть ці. І почала я в'язати, ще зв'язала ось таку заготовку. І вже одне таке вушко зв'язала. Це повинен бути зайчик. Ось такий, з сердечком. Це я взяла з Pinterest ідею. Там є майстер-клас у Ravelry, можна купити. Але я не буду купувати, то англійський майстер-клас. Я його купувати не буду, я вирішила його зв'язати самостійно. І зв'язала вже ось таку заготовку. Я вам вже показала.
Вушко. Ще потрібно мені розібратися, як в'язати ось ці лапки верхні. Не дуже зрозуміло, може, буду інакше щось своє придумувати. Нитки в мене звичайні з Аврори, мотанка і гачок номер 2. Тут в майстер-класі йдуть нитки тоненькі, 50 грам 280 метрів і гачок 1. У мене трішки товстіше. Я нитки використовую ті, які в мене є в наявності, тому що я хочу повикористовувати свої залишки. І сьогодні мені трішки довго це просувалось, тому що я думала, як я це маю зв'язати. Коли в'яжеш по майстер-класу, тоді йде швидко в'язання, а коли сидиш і думаєш, як зв'язати, і ще дещо і перев'язуєш, якщо не виходить так, як потрібно, то йде в'язання довго. Але я думаю, що я завтра вже закінчу один брілок цей і ще хочу зв'язати такий самий жовтий, так як там на картинці. Поки що на сьогодні в'язання закінчується, вже пізна година, а завтра буду продовжувати. Всіх вітаю! Сьогодні у мене наступний день. І ось на даний час, що в мене готово. Сьогодні вже вечір, я цілий вечір сьогодні ще дов'язувала цього зайчика, дов'язувала друге вухо, лапки, тут хвостик зробила, це все оформлювала, вишивку, пришивала вушка, лапки. Ось ці лапки верхні, це є шишечки, я вирішила зробити. Тут стовпчики з накидом понизу, нижні лапки, тут 4 стовпчики і на хвостику 3 стовпчики з накидом. Вив'язаний ланцюжок і в ланцюжок вив'язані стовпчики. І приклеїла вуха. І ще мені потрібно зв'язати сердечко жовте, щоб цей зайчик тримав його в лапках, і пришити підвіску. І тоді в мене вже буде готова робота. Іду ще зараз це зроблю, і вже буде в мене на сьогодні закінчена ця робота, завтра буду щось починати інше. Завтра хочу ще зв'язати такого жовтого зайчика.
Всім привіт! У мене вже сьогодні наступний день. І хочу показати вам, що в мене зв'язався ось такий брелочок. Такий зайчик. Патріотичний з жовтим серденьком. Очі я приклеїла. У підзйомці я показувала, що я не знаю, як їх тут прикріпити. Я їх приклеїла на гарячий клей. Вишила носик і ось такий брелочок. І тепер хочу зв'язати ще жовтий. Вже тулуб зв'язала і почала в'язати вушко. Але тут ниточки трішки тонші, і він, виходить, трошки менший за цей синій. Ну, але то нічого. Це ж ніхто їх не буде разом носити, цих двох зайчиків. Будуть окремо. Тому можуть бути і різних розмірів. Іду, продовжую в'язати. Завтра підключусь і покажу, що в мене вийшло. Від мене нове підключення. Зайчиків я закінчила вчора і хочу ще зв'язати рибок. І я вже почала гачком в'язати одну рибку, такий брілок. Майстер-клас каналу Ольга Гаркуша Фурів Лоя. Це українська майстриня, але канал веде по-російськи. Майстер-класи в неї по-російськи, вона говорить. І виходить така рибка, тільки мені не подобається ось цей перехід. Ось тут з кольору на інший колір, з одного кольору на інший колір. Не знаю, мені потрібно ще трошки потренуватися, щоб це гарно в мене виходило. Нитки я використовую, це з секонд-хенду нитка, напевно, що акрилова, швидше за все. А це мотанка з Аврори. Гачок номер 2.
Продовжую в'язати. Завтра вже буду монтувати відео і знімати, і ви вже побачите у відео готову роботу. Поки що всім па-па.
Килимок ви вже бачили, я вам вже показала у підключенні, як він виглядає, а зараз розкажу трішки про брілки. І покажу вам їх готові, бо ви їх не бачили. Ось такий від мене получився ведмедик. Нитки я вам показувала, з яких я в'яжу. Тут всі деталі пришивні. Ось цю підвіску я також пришивала, бо то ще можна тут колечко ставити і підвішувати за нього. Я пришивала, мені так більш надійно. Получається. І такі очі я купила у нас в магазині рукодільному в місті. Знайшла більші, тому що ті були маленькі, я вам показувала. І ось такий брілок получився. Донька казала, що візьме його собі. Такий хвостик тут, такий брілочок. Ще зв'язала ось таких два патріотичних брілочки. Це я знайшла ідею в Пінтересті. Такий там був малюнок. Але схеми не було. Схему можна було опис майстер-клас купити на англійському сайті якомусь. Я вже цього не робила і придумала сама, як зв'язати. Вони невеликі, але часу займає багато, щоб це оформити, ці вушка пришити, вишити, носик, пов'язати ось ці лапки. Також на це займає багато часу і витрачається час на це. Ось такі два патріотичні брілочки, тут хвостики, як бачите, ззаду. І ще один брілочок такий, така рибка. Її також можна в'язати жовту, з синіми полосками, навпаки робити кольори. Я у підзйомці казала, що я буду два робити брілочки, але вирішила, що мені достатньо одного. Тут, як я казала, що негарний перехід, але він робиться знизу рибки і його так сильно непомітно.
Ув'язуються ось такі плавнички. Вони не пришиваються, вони ув'язуються у полотно. І приклеюються такі також очки, такі самі, як і в тих брілках. Майстер-клас каналу Ольга Гаркуша, я вже казала у підзйомці. І на даний час все по моєму в'язанню за цей період. І ще хочу показати вам, я сьогодні зайшла в магазин секонд-хенду у нас у місті, і там було 7 таких моточків ниток. Це я взяла, напевно, вже буде на наступну зиму, на новорічні свята щось в'язати. Гноміки можуть бути, борода з них, з цих ниток борода для гноміків. Або якісь новорічні іграшки, або серветки, сніжинки. Напевно, щось так. Якщо можете підказати, що ще можна зв'язати і зараз, не чекати новорічних свят, то можете мені написати в коментарях. Я буду дуже вдячна. Ось така ниточка. Детальніше вам покажу. Вона подвійна, скручена так з двох ниточок тоненьких. Ще купила ось таку шкарпеткову нитку. Донька сказала, що я їй зв'язала до Валентина шкарпетки з серденьками, тому що я не мала ніяких ідей, що зв'язати до номінації «Подаруй своє серце ближньому». І вона мені подала таку ідею, щоб я їй зв'язала такі шкарпетки з червоними серденьками. Я знайду ще червону нитку вдома в запасиках якусь і зв'яжу такі шкарпетки. Ну і також до тої номінації будуть ці брілки. Ось такі і такі. І ще, може, і ще щось зв'яжу. А поки що я з вами прощаюсь до наступного відео. І зараз ви ще в підключенні побачите, як на церкві колядує церковний хор. І на цьому буде все. З завтрашнього дня я буду починати вже в'язати шкарпетки. Дякую всім за перегляди, за коментарі та за підписки. І до зустрічі, до наступного відео. Всім па-па!